Доброго дня, друзі! Установочний центр DopAvto, і ми, як завжди, не втомляємося для вас знімати відео встановлених нами магнітол. Дуже часто ми це робимо для того, що клієнти питаються, а як воно взагалі виглядає в машині, як воно працює. Ось встановили доставний головний пристрій з бюджетного варіанту. Ну, до речі, виглядає достатньо класно. На процесорі один і шість гігагерц, восьмиядерному процесорі з CarPlay Android Auto безпровідним. Зробили ось такий гарний чорний фон. Я переведу, покажу, як виглядає радіомодуль. Ну, ер де ес є, підписує назви станцій, тобто радіо класне. Значить, магнітола з CarPlay Android Auto з сім-картою чотири джі інтернетом. Штатна флешка під'єдналась. Також на цей автомобіль ми встановили камеру заднього огляду. Камера заднього огляду працює так, як треба, тобто крутиш руль, вона повертає все повністю. Лінії динамічні, вони ж так само можуть регулюватися. І камеру переднього огляду. Ось, будь ласка, ми під'їжджали до автомобіля. Ось ми все бачимо, всі бровки. Частинка бампера, ви бачите, можна паркуватися, ну, ідеально. О. Далі, ну, звичайно, в Dodge Journey е, саме головне — це управління кліматом, яке виводиться на е, саму магнітолу. І зверніть увагу, якщо ми крутимо гучність, то все повністю управління автомобіля підтягнулося, штатне управління автомобіля магнітолою, кліматом, підтягнулося на управління магнітолою. Покажу вам тюнер, ось пошук хвилі, бачите, можна там знаходити якісь там, ось так все буде працювати. Так само, якщо ви натискаєте, в нас виключається екранчик. Тобто далеко ми їдемо, ми можемо натиснути і їхати так. Ось. Далі кнопочки на рулі. Звичайно, вони в нас ось працюють. І управління каналами, будь ласка, так само працює. От. І тепер саме головне, ізюмінка наша, управління кліматом е- автомобіля. Ось, будь ласка, це управління переднім кліматом, тобто добавляю, чути, да, шум холодного з'являється. Це передній клімат, я можу трошки температурку зробити, ну, напевно, що ось на двадцяточку і тут на двадцятку. Ось. Ну, звичайно, підігрів скла, закриття е, перепоночки, напрямок на ноги, на лице. Ось в мене все міняється. Підігріви сідушок, їх тут немає, вони не працюють. І ось зверніть увагу, кнопка Rear – це задній клімат. Він, я зроблю тихіше, щоб вам показати. Задній клімат спеціально передній, дивіться, відключу, так. Включу задній і ось, якщо хто чує, то ззаду зараз у нас шум з'явився. Тобто задній клімат так само працює.
Ось тому магнітола дуже класно підтягнула. Ну і е, ще, якщо ми не в кліматі, то, звичайно, ми клімат регулюємо ось е, звідси. Я вам покажу, як ми все одно бачимо, наскільки ми регулюємо клімат. У нас з'являється ось така дошка регулювання клімату. І ми тут можемо бачити, багато в нас, мало. Ну, тобто температура, бачите, все повністю я можу регулювати звідси. Ось. Магнітола достатньо класна, годинник, дата, час на приборній панелі, музикальні файли, CarPlay, Android Auto, відеофрагмент, звичайно, вам покажу. Як... А, відео ні, не покажу зараз, тому що тут його на внутрішній прошивці немає, але магнітола достатньо класно вписується в рідне штатне місце. Ну і по габаритам, коли вмикаємо габарити, вона включається так само підсвіточка, так як в... така як в автомобілі, голубенька, бачите, така сама збоку ось. Коротше. Вийшло, вийшло класно, тому кому сподобалось, звертайтесь. Магнітоли достатньо високої якості, із бюджетних варіантів недорогі, з хорошим процом, гарним откликом і, звичайно, дуже достатньо шикарним звуком. Тобто настройки еквалайзера, D S P-процесор в магнітолі є. Ми все можемо відрегулювати. Ось такий отклик, друзі. Ну, якби приємно користуватися такою штукою. Вона працює так, як добрий, гарний андроїдний телефон Samsung. Хороший отклик, все, якби ніяких нарікань немає.